Сергій, якщо людина ніколи не фарбувала і хоче собі пофарбувати оцією фарбою?
Е, ну, якщо вона буде брати фарбу, обов'язково, щоб вона у вас придбала ґрунтівку, треба погрунтувати. І дивіться, треба обов'язково брати мохнатий валік для того, щоб якщо ви, ми фактуру мапу світу нашу фарбуємо, ми повністю, дивіться, його змочуємо, щоб він повністю був ось такий. Фарбу розбавляємо так, щоб вона, бачите, і не тече швидко, і така густенька. І розпочинаємо ми якби із середини. Дивіться, хоп, отак от, і опускаємо. І отак от два рази ми робимо. Ну, якщо густо, три. І вертаємось, розподіляємо. Вже на ту сторону, де ми фарбували.
Нам потрібно.
Далі. І не треба займатися гімнастикою. Дивіться. Ви просто вмочуєте. І не треба ось так от робити. Отак от не треба робити. Встали рівненько, паличку взяли. І ось ми фарбуємо. Ось тут три, да? Оп. Все, і назад вертаємось, розподіляємо нашу фарбу вже на там, де ми були. І тоді у вас не буде ні переходів, і рівномірно буде у вас нанесення фарби. Кому потрібна така фарба, звертайтеся ось до Олександра, він вам порадить і порахує і під е, призначення, спальні кімнати, прохідні зони. Олександр, різна ж фарба буває.
Фарб дуже багато різних, насправді вони сильно відрізняються і по ціні, і по якості. Тому ми радимо звертатися до наших менеджерів за консультацією, порахувати вашу квартиру, можливо, під, підібрати якісь продукти інші. Тому звертайтеся на, на, за нашим сайтом укргост крапка ком крапка ю а.